Гарного і позитивного. Йдемо робити суканицю. Суканицю. Є в нас мука. Одну триста грам. Б'ємо дві яйця. Дві яйця, бо у вас шкарлупа туди не впала. Акуратно б'ємо. По одному містові. Не тую яйце вдарите, тую вдарите. По одному містові б'єте. Йо? І йдемо сукати. Пересукуємо всі яйця з мукою. Файно сяк сучимо. Зараз вам покажу, за що в нас називає суканиця. Йо? Наприклад, тот, котрий її тре, може її назвати, я не знаю, щось на, наподобі того. А я її сучу не сяк. Сяк сучите, перетираєте, пересукуєте. Йо, ко її тре, може бути затірка. Я здогадала. А й це суканиця. І сю суканицю можеш чинити і шкварками з бринзу. І сю суканицю можеш чинити і з молочком теплим та з цукром, вать і з медом. Я зараз буду з медом їсти. Тепле молочко та й мед. Ну таке на ня прийшло, що їла б суканиці, розумієте? А ото я раз-два вчиню. Я сяк насучу. Мусите насукати з неї такі малесенькі суканички. Можуть бути і май великі, але чим май маленькі, вони тим май добрі. Суканички. Будете казати, за що я муку не солила, бо я солю воду, коли кладу її варити. Та посолю воду. Та зато я муку не солю. Но, йду вам показати, як вона виглядає. Дуже файно. Дивіться, яка суканичка, видите? Зараз я вам покажу, чекайте. Ну, видите? Сяка суканиця. І все, що май маленьке, і все сученятка. І ось які май друбенькі, то сученятка. А де май великі, то суканиця. <laughs> Так, тут у нас кипить вода. Всякі посолимо файно. Тут десь є літр двісті води. Так, вода в нас кипить, сиплемо суканицю. Сиплемо сяк, висипаємо файно все. Сяк промішуємо скоренько, сяк промішаємо її. Сяк маленько її розоб'ємо, промішаємо. І даємо їй закипіти. Даємо їй закипіти, ну, одну минуту, три. Три минутки сяк розоб'ємо ще. І даємо їй закипіти три минутки.
Ну, дивіться, це наша суканиця. Видите, як вона виглядає? Я вже її наметала. Кось варить суканицю у молокові. Я, наприклад, заливаю суканицю сяк молоком. Верлам туди ложку меду. Та й сяк молоком мені сяк май смакує. Все все розмішуєш, сяк та йдеш їсти. Ото, що варять суканицю у молокові, ну, можете варити, як хочете. Ну, попробуйте її зварити у воді та так додати молоко. Дуже добре. М. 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 Дуже добре є. На нучку таке легеньке, без м'яса, аби сте файно спали. Всім гарного і позитивного.